Зараз такий час, що ми, жінки, настільки емансиповані, що ми можемо зробити все. І кар'єру построїть ми можемо, і бутилки шампанське ми можемо самостійно відкривати, і е, машину купити, на ній їздити, ремонтувати, тобто построїть кар'єру, е, вийти заміж ми можемо, да, самі загукати чоловіка, вийти, щоб він на нас одружився. Тобто ми зараз можемо все. Що ми цими діями своїми робимо з нашими чоловіками? Ми їх знецінюємо. Тобто ми робимо так, що наш чоловік бачить, що ми в ньому не нуждаємося. Він нам як таковий не потрібен, бо ми можемо все. Сумку важучу з магазина ми самі припремо додому, автомобіль ми самі починимо, воду, бутылку с водой, зачем кого-то просить, ми зубами відкриємо. Да? Тобто, до чого цей спіч? До того, що ми, жінки, робимо заявку чоловіку бути поряд з нами чоловіками. Отам десь ви можете робити, що ви хочете. Но якщо поряд з вами чоловік, і ви не звертаєтесь до нього за допомогою у будь-чому, він не відчуває себе чоловіком. І він неосознанно розуміє, що він вам не потрібен, тобто він це відчуває на тонкому плані. Ви в ньому не нуждаєтесь, ви його ні про що не питаєте, ви його ні за що не просите. І він так звикає, йому так зручно, ну не хочеш і не надо. Потім ми жаліємося, а чого він нічого не хоче, а чого він ні про що не мріє, а чого він нічого не планує, а чому він нічого не досягає. А тому що і так зручно. На самому початку, коли ви починаєте зустрічатися з чоловіком, звертайтеся до нього за будь-чим. І тоді ви побачите, це ваш чоловік, він виконує те, що ви просите, або це не ваш чоловік, він не вважає, що ви його жінка. І вам поряд з таким чоловіком просто робити нема чого. В такому випадку, чим більше ви до нього звертаєтесь з просьбою, а знаєте, такая зайка золотая, воду мне надо открыть, я не могу ее открыть. Машину я не знаю, що надо делать, стала, плачеш посреди трассы, бо вона щось там жужжить, дринчить і, і що-то вона там не робить. Да? І деньги ти не знаєш, як заробляти, і, і ти отака безпорадна, і ти до, за всім до нього звертаєшся, і тільки тоді чоловік відчуває, що він потрібен. Перше. По-друге, він обов'яз-, зобов'язан вирішувати всі питання. Він до цього звикає, і далі у вас не виникає питань до нього, що він щось не робить. Він робить все.
Це дуже важливо, дівчата. Е, трі- Знімати з себе оці обов'язки, які, ви, по- по-перше, вам вони не потрібні, а по-друге, вам же хочеться бути дівчинкою. Качайте свою дівочість. Е, Ви за чоловіком, у вас поряд чоловік, звертайтеся до нього, ти справишся, ти знаєш, я не знаю, як це зробити, а ти придумаєш, ти розумний, ти головний, е, ти, ти мальчик, ти мужчина і так далі, і тому подобне. Це дуже потрібно. Інакше будемо сидіти, дівчатки, ми такі емансиповані, чекати принца. Знаєте, ще помилка є, коли жінка дуже чекає сильнішого за неї чоловіка. По-перше, навіщо він вам? Сильніший це, е, ну, ну, хто такий сильніший в вашому розумінні? Це грубіший, е, це безкомпромісний, який так, як сказав, так і буде. А ви чи будете ви його слухатися, чи у вас буде війна? І сильному чоловіку навіщо це така війна в хаті, коли він должен доказувати, що він сильний? Нет. Ни одному сильному мужчине не нужно доказывать, что он силен. Он просто хочет прийти домой и насладиться покоем біля жіночної жінки, яка є зайка золотая. Так що, дівчата, будьте жіночними, це, це наш козир, це, це наші енергії. І женщины а, ді- давать заявку мужчині бути мужественним, відповідальним, умним, енергійним, е, цікавим, бо поряд з не з цікавим чоловіком жінки робити нічого. Ну і так далі, і тому подібне. Вооружайтесь, беріть це собі в шкатулочку і робіть саме так. І я чекаю, коли ви поділитесь своїми історіями. Прямо дуже інтересно, як ви е, поводите себе поряд зі своїми мужніми чоловіками.